Дуже ніжне тісто, можна не жувати. Ось такі вони всередині. Фантастичні.
Я зараз швиденько хочу зробити вареники з картоплею. Буду робити невелику порцію, тому що тільки для мене і досі. Тісто будемо робити один до трьох. Будь-яка чашка. Головне, щоб ви з цією чашкою працювали. Берете для своєї сім'ї. Якщо треба маленька, якщо треба півлітрова, будь-яка чашки вщерть борошна і одна чашка окріпа. Поїхали! І звертайте увагу, щоб всередині не було пустоти. Дві. В борошно вбиваю одне куряче яйце. Перемішуємо з борошном. Це для того, щоб коли ми будемо вливати окріп, то наше яйце не згорнулось. В цю ж чашку, яку ми насипали борошно, дрібка солі, така гарна дрібка, дві столових ложки олії, одної чашки окріпа. Доливаємо. Вливаємо це в борошно. Тепер швиденьке, поки воно гаряче, ми ось так заварюємо ложкою, а потім вже рукою. Тісто тепленьке, еластичне, все зліплятися. Ось так вимішали його і залишаємо під мискою трошки відпочити, поки ми зробимо картоплю і зажарку. Дрібненько шинкуємо цибульку, так, щоб вам вистачило і для начинки для картоплі. Потім посипати пасірованою цибулькою зверху. Картопелька у нас вже вариться, я її посолила. Не забуваємо підсолити нашу цибульку. Картопелька готова, зливаю водичку повністю, без нічого її товчу. Зовсім трошки вершків десятивідсоткових. Знову товчу. Додаю цибульку, яку ми смажили. Залог смачних вареників – це смачна картопля. Обов'язково чорний перчик, це от прям обов'язково. Ще я додаю сушений часник, але це за бажанням. Така несамовита смакота у нас виходить. Покуштувала на смак, мене все задовольнило. Розкатуємо тісто, вже не треба ніякої краплинки борошна. Мені, наприклад, зручніше робити так: розкатувати, а потім видавлювати чашкою. Починаємо ліпити вареники. Я ліплю звичайною класичною формою. Ось такі звичайні варенички. Без всяких візеруночків. Ось так. Півмісяця.
Водичка вже закипіла, дуже добре підсалюю.
Я її додаю
Додаю буквально дві столових ложки олії. Перша партія отаких пухнастиків відправляється варитися, тому що мої вже чекають. З Богом! Варенички приготувались, вони розкішні. Витягаємо. Це чудово. Поливаю їх цибулькою, яку ми обсмажували, обов'язково.
варенички їсти зі сметаною, тому що вареники без сметани – це наш час на вітер. Готуйте, мої хороші, смакуйте і до нових зустрічей!